Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю всім міцного здоров'я, і я знову вітаю вас на цьому каналі, який називається «Духовні сили України». У цього канала і служіння на цьому каналі є певна мета. Як ми говорили, що він створений для підтримки і зміцнення нашого суспільства, нашого народу, який проходить через непрості випробування, випробування війни. І сьогодні ми поговоримо з вами про важливість в такі часи чути голос Божий. І ще раз скажу, дуже важливо в такі часи, як зараз, чути голос Божий. Тому що це є вирішальним фактором в проходженні таких обставин. І наша спроможність чути допоможе нам пройти і допоможе нам бути збереженими. В Біблії є, друзі, дуже багато прикладів, де Бог рятував своїх людей, коли їх хотіли вбити. І саме через що? Саме через те, що Він попереджав, саме через те, що Він говорив в їхнє життя, а вони мали здатність чути. Ми подивимося декілька прикладів, але їх набагато більше. І от перший приклад більше дійсно для військових, але не тільки. От, давайте подивимося, це записано в другій книзі царів, в шостому розділі, восьмому вірші. З восьмого по дванадцятий будемо читати. Друга книга царів, шостий розділ, з восьмого по дванадцятий вірш. І отут така історія. Дивіться, сталося так, що арамійський цар воював з Ізраїлем. Бачите? Тобто конкретна ситуація, конкретний приклад про військові дії. Да? Сирійський цар воює з Ізраїлем. І далі, дивіться, порадившись із підданими, він сказав: я розташую табір чи засідку, да? Там-то і там-то. А в Ізраїлі був пророк.
Єлісей. І дивіться, що Єлісей, Божий чоловік, послав своє попередження ізраїльському цареві. Остерігайся того місця, не проходь там, бо саме туди направляються арамійці. І бачите, Єлісей, він був пророком, і він чув голос Божий. І завдяки своїй спроможності чути голос Божий, що він попереджав ізраїльського царя, він попереджав своє військо, і військо ізраїльське ніколи не потрапляло в засідки. Вони не були зруйновані і вбиті завдяки Божому попередженню. Давайте далі будемо читати. А, тож ізраїльський цар перевірив те місце, де була засідка, да, на яке вказав Божий чоловік. І дивіться, знову і знову застерігав Єліша царя. Знову і знову. Тобто це було не один раз. Це була постійна практика, де Бог попереджав, де Божий голос попереджав. І завдяки, я ще раз кажу, завдяки тому, що пророк був чутливий до голоса Божого. Що відбувалося? Ізраїльська армія була збережена. Знову і знову застерігав Єліша царя, щоб той був обережним у певних місцях. І тим самим врятував життя багатьом ізраїльтянам. І тим самим врятував життя багатьом ізраїльтянам. Ви бачите, що багато разів врятувала життя людей на війні. Що? Здатність чути голос Божий. Здатність чути голос Божий багато разів врятувало ізраїльську армію. І потім, дивіться, давайте подивимося, <clears throat> ну, можливо, такий ще приклад, який допоможе більше, ну, світським людям, які не є військовими, тому що не тільки для військових треба чути голос Божий, а для кожної людини, яка знаходиться в країні, де йде війна. І от дивіться, одного разу, коли народився Ісус, цар Ірод, він хотів вбити Ісуса.
Але завдяки тому, що Йосип, чоловік Марії, да, і, ну, скажімо так, земний батько, який виховував Ісуса, дивіться, що завдяки тому, що Йосиф був спроможний чути голос Бога, життя Ісуса Христа було врятоване. Давайте подивимося це. Євангеліє від Матфія, другий розділ, тринадцятий, шістнадцятий вірш. Після того, як мудреці вирушили в путь, ангел Господній з'явився Йосипу. Бачите, ангел Господній з'явився Йосипові вві сні і сказав: «Вставай, візьми дитину та його матір і тікайте до Єгипту». Тобто чітке слово від Бога, чітке попередження. Що робить а, Йосип? Да? Він чує, да? Вставай, візьми дитину та його матір і тікай до Єгипту. Залишайся там, поки я не скажу, що небезпека пройшла та можна повернутися, бо Ірод шукатиме дитя, щоб убити його. Друзі, сатана, він той, хто має одне на своїй думці – вкрасти, вбити і погубити. Але Бог є той, хто створив це життя, для кого життя кожної людини, воно дорогоцінне. Тому завжди Бог буде першим. І Бог буде попереджати. Але для того, щоб Бог попереджав, друзі, треба відкрити ухо, треба відкрити серце для того, щоб бути чутливим. Треба розвиватися в цьому. І на наступних зустрічах ми поговоримо про це. Але зараз просто подивіться, да? В одному прикладі ми розглянули, а Бог захищає армію. І ну, це дуже потужно, коли в якомусь підрозділі чи в якійсь бригаді, взводі, роті, батальйоні, знаєте, є гарний капелан і є ще командири, які знають Бога, які народжені згори, які чують голос Бога. Завжди вони будуть захищені. І не раз, і не два, а багато разів, як ми прочитали. Але це також важливо і світським людям, тому що ви бачите, да, що війна іде не тільки на передовій. І той ворог, який прийшов на нашу землю, він дуже коварний, і він стріляє по жінкам, по дітям, по е- людям, які, знаєте, не на передовій, а сплять в своїх ліжках. І от дивіться, е- тут Так само було. Знаєте, у них був бурний день, прийшли волхви. Ну, уявіть собі. Потім вони пішли. Йосип з Марією, все, вони втомилися, лягають спать, але тут, у вісні, вночі, знаєте, ангел будить і каже: вставай, виходь. Ну, якщо адаптувати, да, до сьогоднішньої події, людина спить. Да, є люди, які е, там ходять постійно в бомбосховище, у них в телефонах є сигнал тривоги. Але є ті, які, можливо, вже втомилися, вони не можуть ходити постійно і жити в бомбосховищах. І от а, вирішальним фактором є те, коли людина звертається до Бога і каже: Господи, я вірю, що моє життя дорогоцінне в Твоїх очах, попереджай мене. І так само, як Йосипа Бог попередив, Бог буде попереджати нас. Бог буде попереджати. І це попередження збереже життя. Отже, ангел явився, сказав, і дивіться, ще також, можливо, на наступних зустрічах ми поговоримо, що важливо не тільки, ну, скажімо, мати спроможність чути, а важливо ще мати відношення серця таке, що я не тільки чую слово, я виконую слово. І ми бачимо тут, Йосип встав, узяв дитя та матір його вночі та й пішов до Єгипту. Друзі, не тільки в бомбосховище, а до Єгипту. Тобто в іншу навіть країну. А скільки людей, скільки людей залишилися в окупації, вони лягли спати, і із-за того, що, можливо, не мали відношень з Богом, не мали такої здатності чути голос Божий, вони спали і не прийняли попередження, і прокинулися вже в окупації, прокинулися вже в проблемі. Але з Йосипом цього не сталося. Отже, Йосип встав, взяв дитя та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він залишався там аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане Богом. Отже, друзі, Це дуже важлива спроможність, в якій нам треба розвиватися. Але щоб діяти на такому рівні, друзі, треба бути народженим згори. А народження згори, ми говоримо тут, воно приходить, коли ми серцем віримо в те, що Бог воскресив Ісуса Христа, коли устами своїми ми сповідуємо Його своїм Господом, і в цей час відбувається народження згори. А коли відбувається народження згори, людина здатна чути голос Божий. Амен. <clears throat> Також Євангеліє від Іоанна десять, двадцять сім, двадцять дев'ять хочу прочитати. Це потужне слово, яке Бог проговорює. Ті ж, він каже, хто належить мені, що слухаються голосу мого. Ви бачите? Вівці мої чують мій голос. І що вони рухаються за ним. Ті, хто належить мені, слухаються голосу мого. Я знаю їх, і вони йдуть за мною. І дарую я їм вічне життя, вони ніколи не помруть, друзі. І ніхто їх не вирве з рук моїх. Мій Отець, який дав їх мені, величніший за всіх. Тож ніхто не зможе вкрасти тих, хто йде за мною, з рук Отця мого. І бачите, контекст говорить про здатність чути і бути слухняним. Тому я хочу помолитися <clears throat> разом з вами про розвиток в цьому напрямку. Боже, я дякую Тобі за Твоє Слово, з яким Ти звертаєшся до кожного з нас. Я дякую Тебе за це слово, з яким Ти звертаєшся до народу нашої країни, кажучи про важливість чути Твій голос. Я молюся, щоб дійсно люди, повірив в Тебе, бувши народженими згори, були розвинуті в тому, щоб прислухатися і чути чітко і ясно Твій голос. Я благословляю кожного і дякую за те, що Ти будеш попереджати, звідки нам треба уходити, куди нам не треба йти. Ти будеш зберігати життя кожного, тому що ти поважаєш життя, ти цінуєш життя. І ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні, друзі, і нехай це проявиться в вашому житті. Амінь.